Ось отримав посилку учора із Китаю довжиною майже метр, 95 сантиметрів. Тут повинно бути дві парасолі, я їх називаю самурайські. Саме тому, що у них ручка начебто самурайського меча, тому я їх і називаю самурайські парасолі. 93-94 сантиметри. Ще ці парасолі унікальні тим, що у них повинно бути 24 шпиці у куполі. По вигляду не 16. Три види у них існує. На 8 шпиць, на 16 і на 24. Ну тут я бачу значно більше, тобто 24. Також цікава ручка, от як бачимо, отаке, не знаю, як воно гарда називається. Сама ручка довгенька для двох рук. Ну, парасоль, як видно, напівавтомат. З таким приємним звуком розкривається, аж бухкає. Ну і коли її згорнути, о, отакий вигляд, то можна двома руками від собак відбиватися, але махати не сильно, бо все ж таки зламається. Тут трубка заходить, ну, приблизно на таку глибину, там сантиметрів 5. Інколи вони приходять розібраними, ручка гарда окремо, а сама парасоля окремо. Ну, при великому бажанні можна зняти, але в мене бажання немає, тому що не знаю, наскільки міцно посаджена. Інколи буває ручка погано посаджена, то доводиться скотчем намотувати на трубку, на вісь парасолі і одягати. Ну і зараз другу подивимося. Також в комплекті є чохол. Ось він. І до тієї теж ось лежить, ось теж чохол. Так от чохол носити можна за плечем. За плечима, хоча не сильно так воно і зручно, бо перехиляється. Тут маса не зміщена у кінець парасолі. 93,5 см, але може коливатися сантиметр туди, сантиметр сюди, через те, що, як я сказав, на різну глибину може трубка садитися у ручку. Може глибше, може не глибше. Посилка прийшла на 21-й день після оплати. Мені одна парасоля обійшлася 10 доларів 80 центів. Але це із знижками. Без знижок тоді вони коштували 12 доларів 55 центів. Там різна система знижок, купонів, різних монет. Ну, мені вони досить подобаються. Колись я їх купував, як коштували вони в районі 12 доларів кілька років тому. Потім піднялася ціна аж до 15, я перестав купувати. І тут знову вдалося це побачити, що ціна знизилася до, ну, от, майже до 11 доларів, тому замовив. На даний момент, коли знімаю відео, ціна в магазині коливається від 13 до 15,64. Залежить від діаметра купола і ще від якоїсь там апгрейд. Якийсь вініловий апгрейд, не знаю, що він собою являє, але я купив найдешевший. 24-шпицевий. Без різних апгрейдів. Тому от він і обійшовся мені за 10,80. Ну і купол, мабуть, буде 108 сантиметрів, поміряю зараз.
Все ж таки купол і великий це, хоч він і не найбільший, але от міряю. Ну, навіть і не 108, а всього-навсього 103 сантиметри. Хай буде 104-105 сантиметрів, навіть не 108. Хоча обіцяли в магазині 108 сантиметрів. Ну, найдешевший 24-шпицевий. То які можуть бути претензії? Це якби я придбав дорожчий варіант, а ще з вініловим апгрейдом за 15 доларів, ну, тоді б вже можна було б якісь претензії висувати. Так то я задоволений покупкою, мені дуже подобається ця парасоля. Хто захоче придбати, посилання на магазин залишу в описі під відео.